Існує багато посібників для тих, хто хоче стати фотографом, але ця маленька книженція мені особисто смакує краще за інші, бо вона написана українцем, видана перфектним вітчизняним видавництвом «ArtHuss» і враховує обставини роботи наших фотомайстрів. Тут навіть є рекомендації щодо новітньої техніки, яку слід використовувати під час зйомок. Але про все по порядку.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Хто такий Борис Крупник? Це уродженець Дніпра, який, якщо вірити йому на слово, з восьми рочків не випускає з рук фотокамеру. Утім, таки відклав, щоб написати цю чудову книгу. І добре, що зробив це, адже не кожен митець спроможний поділитися власним досвідом з іншими. Коли я тільки почав її гортати, то практично одразу зачепився в ній за думку, що спроба зняти так, як не знімали інші, це шлях в нікуди. Нема сенсу шукати щось нове, каже Крупник. Натомість варто пошукати те, що вас хвилює. Дуже правдиві слова. Все вже вигадано до нас. Просто для початку копіюйте те, що вам подобається. Прокачайте власні навички. Теорія без практики, ну ви ж самі, мабуть, знаєте, в ній просто мало сенсу. Тому я радив би читати цей посібник людям, які вже зробили перші кроки у фотографії, а може навіть і не перші. І в цьому випадку теорія залітає як гол Андрія Шевченка у ворота московитів в далекому вже дев'яносто дев'ятому році. Тобто залітає невідворотно. До речі, тут зібрано чимало робіт іменитих і не дуже фотомитців. І всі з детальним описом того, а що ж хотіли сказати автори цих робіт, і за рахунок чого вони вирішували поставлені перед ними завдання. Наприклад, як зробити фотографію об'ємною, за рахунок чого виникає світлотінь, що таке золотий перетин і що з ним не так. Конкретика, конкретика і ще раз конкретика. Навіть така, здавалось би, дрібничка, що автор пояснює, в якому вигляді можна придбати гелеві фільтри клаптиками чи окремими рулонами. Ця деталь говорить про те, що Борис Крупник сильно дуже переймається муками майбутніх фотомитців. Таким людям пам'ятники за життя треба ставити.
Найголовніше, що вам слід розуміти під час ковтання світла та композиції, це те, що саме ви хочете сказати за допомогою фотографії. І тут пан Крупник разом з іншими авторами подібних фотопідручників, бо всі вони як один проговорюють мантру «немає чого сказати, краще не займатися фотографією». Люто плюсую. І це правило поширюється на інші види мистецтв. В країні, де дефіцит робочих кадрів, спробуй знайти нормального плиточника чи сантехніка. Тому не займайте територію справжніх фотомитців. Шукайте гроші чи славу в інших локаціях. Розумні книжки від видавництва ArtHuss для того і виходять у світ, щоб з їх допомогою хтось намацав своє реальне місце у цьому складному життєвому лабіринті.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.